Завтра. Можна писати завтра, я би не співав.
Тому що ти побачив мене, ти повірив, блаженні ті, які не бачили, а
А на,
Ну, чи так посидь?
повірили.
на навуку собі сядете, на навуку.
Ну, ми сядемо, сідаємо, ну, сідаємо.
На навуку сядете собі, а потім хтось один буде дзвонити, а хтось стане.
Так. Зараз наука буде що все.
Ну так, але Євангелію разом. А потім на луку сядете.
Ну. А, ну тоді сидять на
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині й каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм, коли затримаєте, будуть затримані». Томаш, один із дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, і не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». І через вісім днів знову були всередині його учні, і Тома з ними. Приходить Ісус, а двері були замкнені, та став посередині і сказав: «Мир вам!»
Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки, піднеси свою руку і вклади у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Багато й інших знамень зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані у цій книзі. А це було написане, щоби ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали в Його ім'я. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина і Духа Святого.
Амінь.
Амінь. Христос Пан з мертвих встав.
Правдивий постол.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, велебні сестри законні, монахині, дорогі наші шановні браття рицежі святого Яна Павла Другого, міністранти наші, дорогі наші хористи разом з пані органісткою, кохані любі парафіяни, рідні, близькі, друзі, знайомі, почитателі і шанувальники Божого милосердя, дорогі брати і сестри, радіослухачі, які з нами молитесь з нашого Городоцького костьолу, кохані любі в Христі Божі діти. Господь мій і Бог мій, Пан мой і Буг мой. Такі слова ми дуже часто, або майже завжди, говоримо під час літургії, коли священник підносить гостію, консекрований освячений хліб і вино, кров Ісуса Христа. І коли ми бачимо це тіло Господнє, ми в тиші серця молимось і кажемо дуже часто ці слова, які сказав вперше в цьому світі взагалі святий Тома Апостол, якого називаємо невіруючий. Але дуже часто ми забуваємо, що він мав інше прізвисько, іншу якусь таку кличку. Між апостолами називали його близнюком. Не для того, що він був подібний до Ісуса Христа, як, скажімо, брат, як близнят чи як двійник, Але, можливо, і так було, але найбільше це він був подібний в своєму такому умиротворенні духовному, в своєму апостольстві, в своїй духовності. Близнюк, в інших перекладах Дідімос. Тома, до якого Ісус каже: ти повірив, бо побачив. Блаженні, котрі не бачили, а повірили. І це не означає, що Ісус відкидає цю невіру Томи, але Він навпаки показує нам, що ми повинні бути такі, як Тома, що хочу доторкнутися Ісуса, хочу знати Ісуса Христа, хочу доторкнутися до Його ран, хочу побачити Його воскреслого. І ті, котрі справді переживають Воскресіння Господнє, в котрих серцях Ісус воскрес, вони є в костьолі, в храмі, в святині, в церкві, на святій літургії, вони є в сповіді, в святому причасті, бо вони хочуть доторкнутися живого Ісуса Христа. Не просто я вірю, що є Бог, не просто я знаю, що є якась там сила на небі, не просто, що хтось там керує світом, але я знаю, що цей Ісус Христос є особистий для мене, як особа, є кимось неповторним, не можна його замінити. Ісус, який показує нам своє милосердя, який приходить до святої сестри Фаустини, монахині, і просить, щоб вона передала цю місію милосердя Божого для світу. Вона проста, звичайна особа, монахиня, яка навіть не закінчила школу, мала тільки пару класів. Вона мала написати щоденник духовний свого життя і з цього пережиття зустрічі з Ісусом Христом. Я не кажу, що ми сьогодні повинні писати якісь щоденники, але ми повинні жити так, щоб ми були живим щоденником для наших дітей, для наших внуків, щоб ми були живою книжкою, з якої люди будуть читати Бога, щоб ми були справді цим зеркалом Бога, щоб ми були дітьми Божими. Ми не раз кажемо, що, дивлячись на дітей, ми знаємо, чиї вони. Вони подібні до батька, до матері. Вони не мусять ходити з якимись транспарентами, з написами своєї фамілії, прізвища.
І ми маємо бути такими близнюками Ісуса Христа. Ми повинні насправді вчитися від Ісуса бути милосердними. І сьогодні задаємо собі питання, як бути милосердними, коли, в якій ситуації, чи нам це вигідно, чи ні, чи нас це коштує, чи може ми не готові взагалі це милосердя чинити. Можна тут дуже багато різних таких і життєвих прикладів сказати, різних історій. Пригадується мені зараз в цей момент така трошки, ну, може дивна, може навіть смішна, цікава історія, в якій я теж сьогодні думаю, от як людина може бути милосердна до когось, хто її насправді настільки якось так коштує, настільки е, навіть, скажімо, не раз люди кажуть, мене вже це добиває така ситуація. От як бути милосердними? Колись, ну не дуже давно, ми поїхали з моєю матусею до родичів під Хмельницький в одно село. Так буду старався трошки бути анонімним, щоб ті люди, які слухають Радіо Марія, не зрозуміли, що це про них. І ця родичка каже: ойче, ну дивись, каже, ну от в мене є е, два зятя, ну це вже старенька особа, ці зяті вже старші за мене теж. І каже, ну хазяї, все добре, стараються, роблять добрі сім'янини такі, е, господарі. Але каже, колись там зібралися на якусь маївку, це теж, кохані, зараз для нас, як кажеться, велике червоне світло, бо скоро буде маївка, то треба в костілі цю маївку справляти, а не десь там, скажімо так, щоб потім волочили нас додому. І каже, от поїхали вони на маївку, мали коні, підводу, кожен взяв там свою сім'ю, поїхали цими підводами. Каже, так гостювалися, так понабиралися, як вона каже, що вони навіть не пам'ятають, як вони потрапили додому, але на другий чи на третій день там зустрілися десь на роботі і розмовляють між собою, діляться враженнями. І один каже, знаєш що, каже, от як я це так, не знаю, пережив, каже, в мене кінь молодий, він не пам'ятає дороги ще додому, ще не навчився, але як ти мене так споїв, каже, що я навіть не пам'ятаю, як це було, але пригадую собі, що ми пару разів проїжджали біля дому, цей кінь мене возив по селі туди і назад, каже, зо п'ять разів. І каже, я такий був п'яний, що я навіть не міг сказати тр, каже, тр, рабатом. Так напився, каже, ну як ти міг мене так, і потім вдома скандал і так далі. А другий каже, ну це ще не є така біда, в мене кінь старий, він знає, де хата, привіз відразу. Каже, я зсунувся з цього воза, каже, хотів йти до хати, не міг, впав біля калітки. Каже, Налетіли на мене кури, індюки, все, що було вдома, дзьобають мене, а я такий п'яний, що навіть не можу сказати агуш. Каже, от ти мене теж як споїв. І ця жіночка каже: ойче, ну от як я маю бути милосердна? Я би їх всіх не знати, що зробила. От як я маю для них бути милосердна? І я знаю, що я не можу ні одного, ні другого захистити. Я кажу: пані, у вас одно милосердя. Просто заженіть коні в стайню, дайте коням їсти, а там ті хай далі собі доходять. Будьте хоч для коня милосердні. Все одно є вихід, все одно є ситуація, де ми можемо насправді це милосердя проявити, але ж це ж треба пережити. Це ж прощення, це ж насправді питання, чи я можу змилосердитись над кимось. Ну ладно, вже для мене це не грає ролі, але, але ж сім'я, діти, хтось на це дивиться, люди старші. Так, чи я маю милосердя над кимось, чи я можу бути милосердним? Колись питаю одного чоловіка, е, кажу: слухайте, от що б ви зробили, якби ви виграли мільйон? Він каже: ну що мільйон? Каже, ну гривень, наприклад. Він каже, ну пороздавав би долги, всі свої борги, які я маю. А я кажу, а решта? Він каже, а решта хай чекає. Я кажу, як чекає? Він каже, бо я винен більше, як мільйон. Хай другі почекають. Я думаю, ну як тебе ще з цього світа не зігнали, якщо ти вже стільки набрався? От він визиваюче милосердя має. Так? І я кажу до нього, ну то ж треба щось думати, як це так, позичив, не віддав, позичив, не віддав. Ти ж, ти що думаєш, ти будеш все время вигравати якусь лотерею чи щось? І, це, і він каже до мене, а що ви мене, каже, так пиляєте, каже, п'єте кров, як моя жінка. Каже, ви точно як договорились. І слухайте, я перший раз таке в житті почув, він каже, показує мені кольцо, обручку на руці і каже, дивіться, мені ксьондз давав шлюб і кольцо, обручку заложив на той палець, з якого завжди в лікарні беруть кров на аналізи. От чого не на другий палець ксьондз наложив, тільки на той, з якого п'ють кров. І каже, і ви такі, і жінка така, і ви всі такі. І тепер як бути милосердним до цього чоловіка? Кохані, ми маємо мільйон прикладів в житті, де насправді цього милосердя навіть немає як примінити. Але ми є церква, ми є Костьол, спільнота люду Божого. Ми повинні пам'ятати, що кожний найгірший випадок – це є шанс для людини, щоб вона зрозуміла, що її життя не є програне. Щоб ця людина зрозуміла, що вона мусить повірити, повірити Богові, повірити собі. І сьогодні святий Тома, він насправді собі не міг повірити, а не Ісусові чи учням. Собі не міг повірити, як це так? Був Ісус, прийшов і я його не бачив.
І це треба, треба зробити так, щоб ми насправді хотіли доторкнутися Ісуса Христа, доторкнутися Бога, взяти приклад святого Томи і сказати: Господи, я хочу Тебе побачити. І Бог прийде. Прийде через закриті двері, бо ці двері – це є символ нашої волі. Людина може відмовитись або погодитись на волю Божу. І потрібно, щоб ми сьогодні відкрили наші двері, двері нашого серця, щоб цей милосердний Ісус війшов до нашого життя, щоб ми насправді могли прийти і Бога прославити, прийняти Його в нашу щоденність. І це називається бути милосердним для Бога. Коли ми сповідаємось, коли ми приймаємо причастя, ми дозволяємо Богу війти в наше серце. Бог, який чекає, який не може сам втрутитись, Бог, який не може часом достукатись до нашого серця. Він є той, котрий вміє чекати, бо Він є Бог вічний. Але ми повинні рахуватися зі своїм часом, бо в нас є ліміт на цьому світі. Ми повинні розуміти, що сьогодні ми є, завтра нас немає, і щоби Бог справді дочекався. Тому сьогодні в це свято Боже милосердя дякуємо Богові за те, що Господь є до нас милосердний, і просімо, щоб Бог дав нам цю благодать, щоб ми також вміли бути милосердними для Бога, вміли Його впустити в наше щоденне життя, щоб за це Господь також колись допустив нас до щасливої вічності в небі. Амен. Христос Пан з мертвих встав. Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого Ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Марії, став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судить живих і мертвих, а його царству не буде кінця. Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо. Років. І в єдину святу Вселенську апостольську церкву, сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння.